Шановні депутати, шановні присутні, міський голова, до вас величезне прохання. Ось уже скоро рік, як у нас відбувалися події. Ми всі прекрасно пам'ятаємо Боярський майдан, який відбувався у нас біля ЗАГСу. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, як ми всі були піднесені і казали, що ми всі змінимося, що ми будемо працювати по-новому, що ми самі поміняємося, а виявляється, що в нас все сказали, а робимо все по-старому. Як наслідок ми маємо військовий конфлікт, як наслідок ми маємо невдоволення е, мешканців Боярки і не тільки району, всієї України, тому що нічого не змінилося. Прошу вас бути щирими в першу чергу перед собою. Ви прекрасно знаєте, що відбулася просто елементарна маніпуляція при прийнятті рішення по забудові парку Шевченка. Просто, знаєте, ну, можна трошки по-чесному, а можна і чуть-чуть не по-чесному. Ви всі це прекрасно знаєте, ви все, е, скажімо, е, більше того, в прийнятті цього рішення є е, дві групи різних депутатських груп. Хтось е, е, переслідує свої корисні інтереси, хтось, можливо, дійсно е, не розібрався і дбає про розвиток Боярки, як і ми всі дбаємо про нього. Але не таким чином. Якщо ми дбати про Боярку будемо шляхом недомовок, маніпуляцій, знаєте, говоримо відкрито один одному, нібито правдиво, щиро, як ми всі патріоти Боярки, як ми патріоти України, кричимо «Слава Україні!», допомагаємо АТО і в той же час під шумок щось робимо. Ну не можна так. Ну ми повертаємося, ну розумієте, ми, ми котимося просто в прірву. Наступний Боярський майдан буде не такий, як він був рік назад. <clears throat> Я представник партії «Правий сектор». По своїй суті я взагалі мирна людина. Але те, що відбувається, те, що я постійно чую, що кажуть, давайте будемо вже голови зносити, то я вам чесно кажу, так є. Ну, ну, ну дослухайтесь, от громада ходить, ми кажемо, в газеті прочитав останній раз. Та що там, чотириста чоловік зібралося, про що вони там, нас тридцять п'ять тисяч в Боярці живе. Слухайте, ну, а давайте будемо щирі, як проводяться обговорення генерального плану. Зібрали виконком по бистрячку, там пару депутатів, пару активістів, взагалі двадцять чоловік обговорили, затвердили генеральний план, на цьому закрили питання. Ну не можна, перший раз в Боярці відбулося, ну це дійсно було класно. Ну признайте, що це було класно, зібралося стільки людей, все було підготовлено. Якби забудовник пішов таким чином і переконав громаду, хай він би організував це, і переконав громаду, що слухайте, оце класно буде. Та нема питань, дійсно, ми б тоді всі були ідіотами, що ми бігаємо і кричимо ні забудові парку. Але ви знаєте, що це маніпуляція.
Просто додали одне слово і все. Ну пройдіть процедуру, зробіть це правильно і на цьому закриється питання. Я вас закликаю, дослухайтесь, прийміть рішення правильне, тому що наступний крок буде жахливий. І Україна котиться до цього. Ну з себе почніть же ж, ну, ну що ж таке? І ще хотів сказати, <clears throat> в газеті теж прочитав, дуже класний останній випуск Боярка Інформ. Дійсно дали і опозиції, і позиція міської громади, але слово, <clears throat> почалися вибори, і хтось бігає і хоче на цьому наробити політичні дивіденди. Так давайте глянемо порядок денний. Вибори ж скоро, да? Дуже багато хтось хоче по бістрячку повирішувати свої особисті питання, бо хто його знає, чи так далі. Вибори скоро. Умоляю. Повірте, я це чую кожен день. Е, люди на пределі. Буде страшне далі. Я не погрожую, я просто кажу те, що я, я в цім живу. І в мене просто вже дійсно з ума сходиш від цього всього. Ну, дослухайтесь, будьте благорозумні.
Дякую. Хто ще може виступити? Будь ласка, Олександр.